Значить, Антоніна Мостович, я сказала, Тонечка, слухаємо вас.
Так, добрий день. Ми взагалі хотіли звернути увагу платників на перший етап потрапляння заяв до реєстру заяв, який на сьогодні функціонує. Починаючи з 2017 року запроваджено реєстр заяв про повернення сум бюджетного відшкодування. Цей реєстр працює взагалі в автоматичному режимі та формується на підставі тих даних, які платник зазначає в своїй податковій звітності, та відповідно тих даних, які вносяться безпосередньо інспекторами на місцях під час відпрацювання таких заяв. Одночасно ми на сьогодні маємо таку, <clears throat> може, невеличку проблему. Кожного місяця 20-30 заяв десь не потрапляють до реєстру. Не потрапляють вони через те, що платники допускають помилки при заповненні безпосередньо податкової звітності з ПДВ, до якої додають безпосередньо цю заяву. Хочемо звернути увагу, що у вас сума, яку платник бажає отримати на розрахунковий рахунок або в рахунок погашення, вона повинна бути ідентичною той сумі, яка записана, яка зазначена в самій декларації в рядочку 20.1. 20.2, вибачаюсь. <clears throat> Бо якщо навіть різниця між сумами, які зазначені в декларації і які зазначені в заяві, будуть відрізнятися на 1 гривню, ця заява до реєстру не потрапить. Якщо за результатами перевірки, якби сума потрапила до реєстру, сума б підлягала б відшкодуванню, фактично податкова її відшкодувати не зможе, бо на цю суму не формується платіжка. Першим етапом контролю потрапляння до реєстру таких заяв і формування платіжки відбувається, ну, перше за рахунок своєчасно, ну, вірного заповнення такої звітності. Також платники допускають помилки, коли заявляють суму до бюджетного відшкодування через уточнюючий розрахунок. Уточнюючий розрахунок платники чомусь вказують суму фактично уточнену, яка зазначається в п'ятій колонці заяві. Фізично, ну, якщо так роздивлятися, то вони дозаявляють якусь певну суму, яка значиться в шостій колонці, і безпосередньо повинні її також вказувати. Якимось чином, навіть на підставі там судового рішення, податкова не може фізично виправити таку помилку платника, тому що у нас на сьогоднішній день відсутнє ручне втручання до внесення інформації, яка стосується даних платника, а це безпосередньо розрахунковий рахунок, сума до реєстру. Це та інформація, яка в реєстр сідає безпосередньо від платника. Окрім того, хочу ще звернути увагу, що на сьогоднішній день у нас є платники, які, до прикладу, подавали заяви там в 2017-2018 році. За результатами перевірки таких заяв сума була знята, платник звертається до суду, і суд приймає сторону платника, і таки скасовується рішення, відповідно, сума підлягає відшкодуванню. Але ми стикаємось на сьогодні з проблемою, що Платника той розрахунковий рахунок, який був зазначений на дату подання тієї, ну, на ту дату подання заяви, і на сьогодні того розрахункового рахунку вже не існує. Нашими методологами було розроблено та внесено відповідні зміни, і безпосередньо в заяві через уточнюючи розрахунок або ну, додаючи цю заяву до декларації за звітний період, платник може зазначити, що я прошу дану суму, там є, ну, безпосередньо відомості зазначаються у разі зміни реквізитів платника податку. Є деякі платники, які виграли рішення суддів, мають на свою користь, але чомусь не хочуть таким чином уточнювати свої розрахункові рахунки, на які податкова повинна повернути гроші. Ну, от це такі основні проблеми на сьогодні. Ну, у мене все.